Книга Числа, глава 23. І сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут 7 жертівників і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів. І зробив Балак, як Валаам говорив, і приніс Балак до Валаама бичка та барана на кожному жертівнику. І сказав Валаам до Балака: стань над своїм цілопаленням, а я піду, може, стріну Господа навпроти себе, і що він об'явить мені, я перекажу тобі. І він пішов на Лису гору. І стрівся Валаамові Бог, і сказав він йому: 7 жертівників склав я, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику. І вклав Господь слово до Валаамових уст та й сказав: вернись до Балака і будеш так промовляти. І вернувся він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, він та всі вельможі моавські. І він виголосив свою приповістку пророчу й сказав: Із Араму мене припровадив Балак, цар Моавський, з гір сходу. Іди ж, прокляни мені Якова, а йди ж, скажи зло на Ізраїля. Що ж я буду того проклинати, що Бог не прокляв був його? І що ж буду казать зло на того, що гніву на нього немає Господь? Бо я бачу його з вершка скель, і з пагірків його оглядаю, тож народ пробуває самітно, а серед людей не рахується. Хто ж перелічив порох Яковів, і хто зрахував пил Ізраїлів? Хай душа моя вмре смертю праведних, і кінець мій хай буде такий, як його. І сказав Балак до Валаама: що ти зробив мені? Я взяв тебе, щоб ти прокляв моїх ворогів, а оце ти справді поблагословив їх. А той відповів та й сказав: чи ж не те, що Господь вкладе в мої уста, я буду пильнувати, щоб те говорити? І сказав до нього Балак: ходи ж зо мною до іншого місця, звідки побачиш його. Тільки частину його будеш бачити, а всього його не побачиш. І прокляни мені його, мого ворога, звідти. І він узяв його на Седе Цофім, на верхів'я Пізгі, і збудував 7 жертівників, і приніс бичка та барана на кожнім жертівнику. І сказав він до Балака: стань тут над своїм цілопаленням, а я стріну там Господа. І стрів Господь Валаама, і вклав слово до уст його, та й сказав: вернися до Балака, і будеш так промовляти.
І прийшов він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, а з ним вельможі моавські. І сказав йому Балак: що ж говорив Господь? І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: Устань же, Балаку, та й слухай, нахили своє ухо до мене, о сину Ціпорів. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він був говорив та й не виконає? Оце я одержав наказа поблагословити, і поблагословив він, і я того не відверну. Не видно страждання між Яковом і незапримітно нещастя в Ізраїлі, і з ними Господь, його Бог, а між ним голосний крик на славу царя. Бог, що вивів був їх із Єгипту, він для нього як міць однорожця. Бо нема ворожби поміж Яковом і чарів нема між Ізраїлем. Тепер буде сказане Якову та Ізраїлеві, що Бог учинив. Тож устане народ, як левиця, і підійметься він, немов лев. Він не ляже, аж поки не буде він жертви здобичу, і аж поки не буде він пить кров забитих. І сказав Балак до Валаама: ні проклинати, не проклинай його, ні благословити, не благословляй його. І сказав Валаам і відповів до Балака: чи ж не казав я тобі, говорячи, усе, що буде промовляти Господь, те зроблю. І сказав Балак до Валаама: ходи ж, візьму тебе ще до іншого місця, може, сподобається в Божих очах, і ти звідти проклянеш мені його. І взяв Балак Валаама на верхів'я Пеору, що звернений до пустині. І сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут 7 жертівників і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів. І зробив Балак, як сказав був Валаам, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику. Амінь.